Давайте поговоримо з вами про ті ризики, які несе припинення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, Штатів Америки. Хоча, бачите, офіційно від Білого дому сповіщення немає, але всі абсолютно про це говорять, посилаючись на джерела у самому Білому домі, що ну, виглядає так, що в тому чи іншому вигляді ця е, допомога, вона чи призупинена, чи припинена.
Так, тенденції принаймні такі. І ми розуміємо, що не маючи офіційних на сьогоднішній день повідомлень з Білого дому саме стосовно цієї інсайдерської інформації, яка надходить про рішення, які вже нібито прийняті, але ми маємо попередні заяви і не одну, а десятки, не побоюся сказати, за місяць президентства Трампа, які йшли в цьому контексті, і цілком можливо з них випливає саме та ситуація, яка складається на даний момент. Ми чекаємо чергових чергових серій того цікавого шоу, яке свого часу оголосив, анонсував Дональд Трамп. І єдине, що сподіваємося, що в межах перегляду цього серіалу ми матимемо більше уявлення якраз про реальність і про наші конкретні заходи, які нам потрібно робити. А нам, я маю на увазі, звичайно, і Україну, і наших європейських і американських партнерів, мається на увазі Канада, інші країни Америки, які готові підтримувати Україну. То що ми матимемо?
Пане Іване, перерву вас на одну, на одну єдину секунду, аби додати інформації. І от до того, про що ви кажете, дивіться, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, на відкритті засідання уряду підтвердив інформацію, от яким чином. Він так сказав: звіти, які надходять з кордону, з нашого центру в Ясьонці, підтверджують заяви американської сторони. Ну, мається на увазі заяви про зупинення військової допомоги.
Угу.
Це, звичайно, ставить Європу, Україну і Польщу в більш складну ситуацію, але ми повинні впоратися з цією ситуацією. Кінець цитати від польського прем'єра.
Так, ілюзій у нас не повинно бути жодних. Нам треба готуватися до роботи в найскладніших умовах, того, що допомога буде значною мірою зменшена. Від Сполучених Штатів, можливо, припинена зовсім, але в цілому допомога, ми розуміємо, в найближчий час для України буде точно меншою. Яким чином, що то можна гадати скільки завгодно, чи Сполучені Штати Америки реалізовують якусь свою е, хитру стратегію, якою хочуть припинити війну з користю для України. Я не став би знову ж жодною мірою вдаватися до цієї ілюзії. А готувалися, а треба готуватися до того, як діяти в умовах, коли у нас не буде від Сполучених Штатів допомоги. В цьому критичні напрямки тієї допомоги, які Сполучені Штати надавали, і те, чого ми не зможемо компенсувати за рахунок наших, наприклад, європейських партнерів впродовж короткого часу. Я б виділив наразі три основних напрямки, які є важливими. Першими – це дані розвідки. Ми не маємо даних космічної розвідки. Альтернативи Сполученим Штатам Америки в об'ємі інформації, якою вони володіють, розвідданих, потрібних нам для аналізу стратегічного, знову ж, стратегічних переміщень і оперативних переміщень противника в далекій від фронту зоні. Зрозуміло, що для нас важлива ця інформація, зрозуміло, що це може бути чутливо і розвідки інших країн світу це не швидко зможуть компенсувати. Друга частина – це та, яка стосується фронтового зв'язку і, в принципі, зв'язку. Якщо Сполучені Штати Америки будуть працювати ва-банк, то зрозуміло, що не лише Starlink, а й інші системи, які забезпечують різні системи навігацій по Україні і які використовуються і в цивільному, і в воєнному секторі, можуть бути зараз під загрозою. Ми розуміємо, що це серйозний може бути удар по надійності зв'язку для українців. І третє, звичайно, теж те, що буде дуже відчутне і відразу, очевидно відчутне, це система протиповітряної протиракетної оборони. На сьогодні немає точної альтернативи системам американським «Петріот». Ми розуміємо, що ні САМПТІ, ні НАСАМС, ні Айріс-Ті не здатні зараз повністю компенсувати те, ту якість протиповітряної протиракетної оборони, яку забезпечують «Петріоти». І зрозуміло, що Україна, звичайно, була б дуже зацікавлена в тому, щоб отримати, отримувати боєприпаси для цих систем. Подивимося, наскільки далеко в своїй антиукраїнській політиці готова буде зайти адміністрація Трампа, і е, чи пошириться це, чи довго буде тривати це стосовно систем протиповітряної протиракетної оборони. Те саме стосується ракет для еф шістнадцять, які теж виробляються в Сполучених Штатах Америки, і е, неможливо їх компенсувати за рахунок європейського виробництва. Все інше, на щастя, більшість позицій можемо компенсувати з нарощуванням виробництва роботи воєнно-промислового комплексу європейських партнерів, які, зрештою, сподіваюся, усвідомлять, що це їх безпека. Те, що стосується зараз України, відсутність американського партнера на сьогоднішньому історичному етапі – це те, що виклик для них, і, можливо, не в тих темпах, яких вони нам забезпечували нашу оборону. А нагадаю, якщо розділити всю європейську допомогу на кожного жителя Європейського Союзу і Сполученого Королівства, то вийде менше, ніж п'ять євро на одну людину в місяць. Я хотів би, щоб взяли отак з калькулятором, рахували тоді, коли нам говорять про втому, коли нам говорять про е, вичерпність ресурсів чи недостатність тих ресурсів європейців. сто мільярдів, е, які, е, хай трошки більше, е, які наразі передані Україні впродовж трьох років, це мізерна сума, саме це слово я використовую, якщо мова йдеться про власну безпеку кожної європейської країни. То е, приходить дуже швидко усвідомлення, що потрібні значно більші ресурси і не на три роки, а сто мільярдів можуть знаходити і в рік, якщо це стає питанням власної безпеки. Я сподіваюся, що безпека європейського континенту через допомогу Україні стане питанням кожної країни, і вони знайдуть можливість не по п'ять євро в місяць платити на одного європейця, а по десять, цим компенсуючи розриви між американцями, і бо приблизно баланс є європейської допомоги американської, а, а і, і знаходити і в десяток разів більше, і по п'ятдесят. Тобто це те, на що може піти Європейський Союз зараз, ну і, звичайно, нарощування потенціалу воєнно-промислового комплексу. Та історія ганебна, яка була у нас рік тому, коли Європейський Союз не мав можливість реалізувати взяття на себе зобов'язання по постачанню Україні мільйона снарядів, нагадаю, mm-hmm. тоді, коли заледве за рік спромоглися нашкрябати чотириста тисяч в виробництві, то, звичайно, та ганебна історія не повинна повторитися. Це теж був урок, який, сподіваюся, В П К наших європейських партнерів врахував, і наразі матиме можливість все-таки рухатися значно вищими темпами по нарощенню цих можливостей. Те саме стосується бронетехніки і, можливо, якраз ті літаки, які пропонували нам норвежці і британці, будуть дуже, е- ну і французи будуть дуже незайвими в українському небі зараз, компенсовуючи те просідання, яке зараз ми бачитимемо в, в постачанні боєприпасів для патріотів.
Пане Іване, у нас кілька хвилин залишається. От саме про боєприпаси для патріотів і про ракети для еф шістнадцять, про те, що ви сказали, як позиції, які у Європі ну, немає снаги замінити. Та скажіть, будь ласка, ваше бачення, як діяти Україні суміжно з Європою у цій частині з американцями?
А нам не слід забувати, що команда Трампа – це не вся Америка. Mm. Так, на демократичних виборах він став президентом. Але точно американський народ не давав йому мандат на те, щоб він зараз дружив з Путіном, називав його е- своїм колегою по тому, що вони ходили в пеклі. Я нагадаю, це цитата з Трампа, що ми спільно з Путіним пройшли пекло. Е- і е- з тим, щоб він зараз виводив Росію в, е- разом з Україною в ті держави, між якими ведеться війна, безвідносно до того, хто з них веде справедливо війну оборонну, а хто веде загарбницьку, е- неспровоковану війну, здійснивши напад на іншу країну. Тобто американське суспільство само собою буде робити ті речі, які вона повинна робити і зробить обов'язково, думаю, для того, щоб захистити свій вибір свободи, демократії, прав людини, громадянина і держави, гідності, кінець кінцем, з яких навчалася в фільмах, в літературі, і знайде можливість коригувати, можливо, політику Трампа, можливо, політику інших американських політиків. Але е, ми розуміємо, що тут в даному разі нам треба працювати із американським суспільством, стримувати по можливості оцей антиукраїнський посил е, трампівської команди, тому що у них є куди розвиватися. Кінець кінцем, ту зброю, яка на сьогоднішній день стоїть на польському кордоні, вони можуть передати Росії. Знайти варіанти, передати Росії, і тоді, і тоді це буде вінець. Вони відмовилися бути зараз, Трамп, я маю на увазі, його команда відмовилася бути партнерами України. А у них є куди рухатися в, в напрямку допомоги злочинцям. Вони це зробили перші кроки тоді, коли голосували в Радбезі ООН, коли голосували в Організації Об'єднаних Націй, кінець кінцем, тоді, коли Генасамблея збиралася. І е, наразі те, що роблять наші партнери, але руками обраних осіб, це вкрай непристойно навіть з огляду на бізнес, про який говорить Трамп. Mm-hmm. Бо з огляду на бізнес треба виконати свої зобов'язання попередні, а вже потім вимальовувати подальші кроки. І, і нагадаю, згідно попередніх зобов'язань, вони взяли на себе як держава постачання тієї зброї, яка на сьогоднішній день стоїть на кордоні в Польщі. Тому сподіваємося, що здоровий глузд таки буде знаходити перемогу, і здоровий глузд справді людський, а не лише той, який може продукувати е, система комп'ютерних ігор, яку, в які зараз, схоже, починають гратися дорослі хлопчики в деяких країнах наших партнерів.
Як там кажуть, пане Іване, да, ваші сподівання, да, у вуха Всевишньому. Будемо споглядати за розвитком подій. А вам будемо дякувати за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко на живому зв'язкові зі студією «Прямого».